Давайте так, вже п'ятий день я не їм, не сплю, я не можу заспокоїтись. І я зрозуміла, тільки зараз зрозуміла, що люди на території вільної України, спокійної, свободної України не розуміють, що коїться в нас там, на лівому березі. Вони навіть не знають, що таке правий берег, а що таке лівий берег. І я дуже сильно прошу, ми сидимо, люди, які мешкають на лівому березі, ми сидимо в наших пабліках. Ми бачимо все, що відбувається, але світ того не бачить. Не бачить. Тому я дуже сильно прошу, я знаю, що там немає інтернету, я знаю, що там немає зв'язку. Але я дуже сильно прошу, хто може, репостіть, кричіть про все, що відбувається в нашій Новій Каховці і поруч.